Доброго дня.
Добре.
З прийдешніми святами вас. І щойно пройшовся от там по місту, шукав зробити ж роздруківку, я вам обіцяв пропозицію щодо зупинок громадського транспорту маршруту Подільськ-Липецька.
Угу.
Ну, в електронному вигляді у мене є, але треба десь роздрукувати. Не було.
Доброго дня.
Доброго.
Поясни мені, не зрозумів нічого.
Що?
Пропозиція щодо влаштування зупинки громадського транспорту.
Дивіться, їде маршрутка.
Да.
Подільськ-Липецька.
Так.
Вона що, не може зупинятися біля церкви або на Осипенка? Може.
Она не едет по этой улице.
А якої? По якої вулиці вона їде?
По Котовского. По Успенской. Она по Осипенко не едет.
А по Успенська їде? Хай зупиняється біля церкви та Осипенка.
Это не городской транспорт, а пригородный. Он не может останавливаться на остановках городского транспорта.
Якщо, ні, якщо громадськість, ну, перше, це ж об'єднана територіальна громада, територіальна громада.
По закону. Ну, звернення Вулиця Осипенка, маршрутне таксі Подільське-Липецьке не проїжджає. Воно їде по вулиці Успенській.
Що вулиця Осипенка не перетинає?
Ні, ну це ж перехрестя.
Ну, проїжджає?
Ні.
Ну, Успенська, от Осипенка проходить. Як вона? Мені здається, що ми розмовляємо або про різні міста, або різною мовою.
Та ні, Осипенка це маршрут, повертає маршрутка 1А на Осипенка. З вулиці Луначарського. Осипенка це оця вулиця, яка, ну, Успенська.
Вона йде по Успенській.
Да. Вона не повертає туди, вона їде прямо на Олександр, там де Олександр.
От. Вона не треба, щоб вона повертала.
Твоя жона, що вона зупинилася десь?
Так. Ну, десь мешканці міста там, хтось картоплю, починається маршрут від місцевого ринку. Хтось картоплю може придбає, хтось може там якісь, ну, після ринку багато речей там завантажиться. Водію прибуток також, бо людина буде сплачувати.
Ну, остановки будут измениться?
Взагалі-то по всім, я вибачаюсь, по всім правилам, значить, водії між населеними пунктами, які їздять, мають право зупинятися на автобусних, виключно на автобусних зупинках, значить, які є по місту.
Дуже цікаво, тому що до Корчевого Чуприна розповідала навпаки.
Это Городской транспорт, а пригородный, он не может останавливаться на остановках городского транспорта.
Бачите, як корисно, коли окремий допит. Треба діяти як в поліції, саджати їх в різні кабінети, допитувати, а потім порівнювати.
Це значить, вони і зупиняються.
Повинні.
Мають право зупинятися.
Ну от, хай зупиняються.
Якщо нема такої потреби, вони просто не зупиняються.
Та хай зупиняють.
Це право водія остановитися чи не остановитися. Якщо в нього місць немає, він може не остановитися.
Ні, просто якщо ми дбаємо про мешканців міста, то я рахую, що якщо автобус рухається в той бік села Липецька і проїжджає ці вулиці Осипенка,
Якщо в нього є місце.
Ну, та я думаю, що вони і зупиняються.
Успенську,
Якщо там люди стоять, він їде туди, ну люди здесь сідає, він скоріше всього.
про цей маршрут знають лише тільки мешканці села Липецьке і все. А так, коли ми зробимо об'яву, тоді люди з ринку не будуть нести баули до колишнього кінотеатру. Вони одразу там сядуть у автобус на зупинці біля ринку, та поїдуть собі і вийдуть там біля або Слобідської, або Осипенка, або там на кінці Михайловки. Ну, це корисно буде для людей і додатковий заробіток для водіїв, я так рахую.
Хорошо, я. Добре.
Ну, тут мінусу немає, тут лише плюси.
Візьмемо це до уваги.
Людям користь, водій також додатковий заробіток. Ще раз коротко, але по факту. Кожного базарного дня, середа, п'ятниця, неділя, рухається автобус громадського транспорту пільгового село Липецьке місто Подільськ та Подільськ село Липецька. Рухається він по вулиці Успенської. Наша пропозиція, що він робив зупинку на перехресті Слобідська, вулиця Успенська, тобто біля церкви, а також Успенська, кут Осипенка. Та, можливо, ще на кінці Успенської кут Новаторів. Це буде корисно для водіїв, додатковий заробіток, а також для мешканців міста, які можуть придбати якийсь мішок картоплі або інші якісь важкі речі, погрузити в вантажний відсік автобуса та поїхати за йому потрібною адресою за ціною 10 гривень, або, можливо, взагалі безкоштовно, якщо він пільговик. Тому раджу підтримати цю пропозицію, це буде корисно як для водіїв, так і для мешканців міста.
Ми зверталися на рахунок цієї добудови до.
Ні, немає відповіді.
Поділля.
Нема відповіді ще?
Так а скільки ж? Там терміни є? Є там терміни відповіді?
Ну, мы не можем командовать полицией.
Ні, ну ви як...
Ну, ми звернулися, ми написали заяву до них, да.
Ні, ви як керівник справами, вам має бути відомо, що кожного запиту є термін відповіді. Якщо ви не порушите терміни, вже вони мають отримати якусь скаргу або догану.
Ми бачимо, що керуюча справами Чуприна не дуже поспішає надавати відповіді. Але у кожного запиту є терміни. Порушуючи терміни, порушуєш права людини. Це також є покарання. Ну,
Всі ваші заяви відповіді надаються вчасно.
тому що готель працює, він, я так розумію, що належно не ну, що незаконна прибудова не може сплачувати законно податки, так я розумію. Так? Чи ні, чи не так?
Ну, дасть поліція відповідь на це питання, а потім будемо далі розбиратися, що ми товчемо воду, ну, в ступі, грубо говоря.
Ну, поліція це ж не податкова.
Поліція розбирається. Ви знаєте прекрасно, що якщо йде якесь розслідування, воно може йти неділю, дві, а може й затягнутися по яким-небудь причинам. Ми откуда знаємо? Поки від поліції відповіді немає. Що ж ми будемо зараз обсуждати дії поліції, коли це не наша справа? Ми звернулися офіційно до поліції, а поліція вже посчитає нужним, вона надасть нам відповідь, а ми вас проінформуємо.
Ні, ну якби це будувалося десь на кінці міста, я би це зрозумів. Але коли у вас тут під носом вашим тут будується, і ну, вона ж не один рік будувалася, певний час, і ви цього не бачили, а зараз ви посилаєтесь на поліцію, що поліція має що з'ясовувати.
Вона вже збудувалася.
А куди ви дивилися? Чому ви не зупиняли цю прибудову?
Є таке поняття, значить, всі будівельні роботи, які проводяться на території міста, включаючи і приватний сектор, нами не контролює, контролюється організацією, називається ДАК, Державний архітектурно-будівельний контроль.
Чому ви не забороняли?
В нас колись був свій ДАК, але так як він на сьогоднішній день тільки там є по категоріям, він не відповідав нормам законодавства, його упразднили. На сьогоднішній день цими вопросами займається тільки Одеське управління ДАК, Державний архітектурний будівельний контроль, який має право прийти, спитати і так далі, і тому подобне. А у органа місцевого самоврядування нема такого параметру.
Навіщо ви так безглуздо відповідаєте? Це прибудова до комунального будинку.
Почому? Та й немає різниці, навіть до приватного будинку прибудови.
Та мені навіть не цікаво, мені приватно не цікаво. Мені цікаво,
Ви теж, якщо в будь-якому це саме ви прибудували, ну діло в тому, що я не можу, от є таке поняття, що я не можу залізти в іншу те саме.
яка ваша посада? Можете уточнити, ваша посада, яка посада? Якої галузі? Ваша посада? Комунальних підприємств?
Заступник міського голови, ще раз.
Комунальних підприємств?
Що комунальне підприємство?
Ну, ваші обов'язки що входить?
Ну, да, в тому числі і комунальне підприємство, да.
ЖКХ? У тому числі.
Да.
Наразі ми мовиться про те, що до комунального будинку незаконно прибудували якесь кафе.
Юрій Анатолійович, ви не хочете?
Велика, чекайте, великого розміру.
Ви не хочете зрозуміти те, що вам об'ясняють. Ми от зараз забираємо время і міського голови, і так далі.
Давайте так, прийде.
Вам буде, ще раз повторюю, щоб я більше не повторявся те саме, бо ми зараз почнемо перебирати, хто, коли, де.
Чекайте. Ага. Так. Так.
Колись була одна нормативна база, зараз зовсім друга нормативна база і так далі.
Ну.
Відправили в поліцію, поліція розбереться, дасть відповідь, вам дадуть відповідь. Все.
Сподіваюся, вам зрозуміло стало, мої глядачі, для чого виконком за наші гроші робить ремонт в прокуратурі або в поліції, хоча у них є свій державний бюджет. А це прихований хабар саме для того, щоб вони наразі відпрацьовували свій сценарій, хаяли час або давали безглузді відповіді. А весь цей час у центрі міста, 50 метрів від виконкому, будувалася незаконна прибудова до будівлі комунального підприємства. Всі мовчали, буцімто не бачили, хоча там кожну обідню ми бачили Волошина, Мазур, Лазаренка. Майже кожного дня обідали. Тому у мене з'являється інше питання. Що ви робили до цього, до поліції? Що от ви робили як заступник міського голови?
Ну, це питання не особистого прийому.
Я ж не до вас, я ж не до вас.
Це не особисте питання не з особистого прийому.
Я ж не до вас запитаю.
Виконував свої обов'язки посадові.
Так а де ж виконували, якщо будували незаконна забудова?
Ще раз повторюю, виконував свої посадові обов'язки.
А, тобто таким чином ви виконували. Зрозуміло, все, питань немає. Навіть є відео, як це кафе «Поділля» працювало без касового апарату. І я викладав це відео, але ніхто не був покараний, саме тому, що власник цього кафе не остання людина у місті Подільську, але про це трохи пізніше. З приводу цукрового заводу. Ми там зараз, я там трохи з'ясовував, там борги за цим заводом існують немаленькі. Якщо можна отримати від вас якусь відповідь, якщо можна отримати.
Що вас саме інтересує?
З якого року з'явився цей борг, яка сума боргу?
За 3 останніх роки ми можемо вам дати суму боргу.
Чому три останніх?
Ну, потому что есть такое понятие срок исковой давности.
Можна українську, будь ласка?
Можна.
Будь ласка.
Термін позовної давності.
Тобто той борг, що був, він скасований чи що?
Ні.
А як?
Ну, він же перераховується, а конкретна сума на сьогоднішній день станом на 1 січня вам може бути надана за 3 останніх роки, яка порахована у відповідності до нормативно-грошової оцінки тієї землі, яку займає товариство з обмеженою відповідальністю в районі цукрового заводу.
Добре. Ви хочете надати нам.
Повну відповідь, якщо можна, там прізвище, за ким саме борг закріплений, з якого року, як вони там перерахували, або вони його скасували, я підозрюю, що вони його скасували. Якщо юрист Чуприна зараз користується терміном давнини.
Борг. Далі що вас інтересує?
З якого року? Отже, мені стало відомо, що колишній цукровий завод має борг за оренду землі 14 мільйонів гривень. Ви собі уявіть, що бюджет розвитку міста складає 45 мільйонів, а тут 14 борг, тобто третя частина бюджету розвитку міста. Але яке прізвище стоять за цим боргом, дуже цікаво. Попередньо вам повідомлю, що це наближення оточення Олексія Гончаренка, депутата 137 округу. Але про це я окремо потім звітую, вам зроблю окремий ролик.
Це питання з успіхом ми могли б задати податковій, тому що податки збирає не орган місцевого самоврядування, а налогова збирає.
Року.
Значить, з
Ну ви ж співпрацюєте чи ні?
момента, то державна структура, а ми орган місцевого самоврядування, чуть різницю улавлювати, значить, співпрацюємо.
Не співпрацюєте, ні? Ні? Ну.
Значить, питання в слідуючому. З тих пір, коли було викуплено майно комплексу сахарного заводу посадовими тими особами, які там на сьогоднішній день, хто там реальний власник, це проблематично.
Угу. Угу.
У нас те саме в этом плані, хоча у нас є фамілії, хто і так далі. Те саме.
От це мені потрібно, моє прізвище, можна прізвище?
Ну, ви як прокурор вже, вам потрібно.
Ну так, ну а що?
Ну, я ж розумію.
Так? Так, ви ж мій найманець, так же ж? Ви ж мій найманець. От я прийшов як учредитель цієї країни.
Я ваш найманець? Подождіть, я ваш найманець?
Так.
А ви скільки налогів сплатили? Ви хоч комуналку заплатили на сьогоднішній день?
Я. Вам показати картку?
За квартиру.
Я вам покажу, дивіться, на це питання у мене чітка відповідь є.
Ну.
У мене є картка платника податків. Вас це влаштує?
І ви платите всі податки.
У мене є картка, вам цього достатньо чи недостатньо?
Ні, картка то не одно.
А що це? А що це? А що це?
Факти мені дайте, що ви платите податки.
Просто це якась, ну, дрібниця якась?
Давайте по суті, бо ми там будемо дуже довго говорити. Так, борг, з якого року, прізвища.
Власників.
Власник, бенефіціарів, за ким борг закріплений. І яка сума? Може, там буде вказано, чи причеплено до цього Гончаренка. <laughs> Ну, а вдруг там, я десь там, десь на самому початку десь там може з'явиться, може там
Нет, там другая интересная фамилия.
Шмошкович, ну теж.
Щось вам Гончаренко дорогу перейшов не в тому місці.
А не перейшов дорогу, просто я його не поважаю, тому що він політична повія.
Подождіть, як це ви народного депутата України не поважаєте?
От ви його обрали, я його не обрав.
Ми його брали?
Ви його обрали, я його не обрав.
При чому тут ми?
Все, давайте ми говоримо по суті, а ніхто кого вибирав, нас тут зараз не вибере.
Я за нього не хворію, тому що я його не обрав.
Так, цукровий завод. Віктор, записав, які нам дати відповіді?
Да.
Єсть.
Отже, знову ми чуємо від заступника міського голови Корчового, що це не моє, це мала з'ясовувати податкова тощо. Тобто він ще раз підкреслив, що він не зацікавлений, щоб гроші у повному обсязі доходили до місцевого бюджету. Особливо, що це стосується Боргу Гончаренка або його оточення. Який сенс тримати такого працівника за 45 тисяч гривень зарплатні на місяць? Хотілося б спілкуватися би разом, щоб присутні були ви, також Перлей, директор теплокомуненерго, Подільськ теплокомуненерго. З приводу, ви минулого разу казали, що я коли запитав, чи є якісь сутички або проблеми з Авкубі Плюс з теплокомуненерго.
Давайте так. На слідуючий понеділок, на яку годину? На 2:30 чи на 3?
Коли скажете, я прийду.
Що вас турбує про Авкобі Плюс?
Я вас минулого разу запитав, чи є якісь там труднощі, або там борги, або якісь суди. І сказали, нічого немає.
Нема. Немає.
А суд же був?
Не поняв.
Був суд. Подільська теплокомуненерго програла.
Ні.
Борг 700, 700, я...
Ви про що говорите? Який борг?
У них укладена мирова угода з Авкубі.
Спочатку був суд.
В суді, в судовому порядку укладено мирову угоду.
Спочатку було рішення суду. Кажу, я просто копію роздрукував, просто от копію.
Угу. Можна я прочитаю?
Да, от це перша інстанція рішення, я вже це рішення вже.
Угу.
Стягнення, от, суми, от, стягнення, от, задовольнити, бачите, стягнення, задовольнити.
Угу.
А от апеляція, бачите, ще апеляція. Залишити без змін, бачите? Цей борг залишити без змін.
Угу.
А можна мені номер справи? Що тут?
Так, будь ласка.
Значить, на сьогоднішній день ні в Кубі Плюс, ні в нашого комунального підприємства ніяких претензій між друг другом немає.
На Олег Богданович, на наступний понеділок на 3 години чи
Так, ну так я не чекайте.
То, що хотіло
Да.
14:30?
Авкубі
14:30.
Плюс зробити наше комунальне підприємство споживачем, їм просто не вдалося, тому що вони повинні виконувати постанову Кабінету міністрів, де гласить о том, якщо альтернативні види палива, вони платять 90% від суми централізованого постачання. А вони хотіли їх зробити споживачем і брати них не 90%, як в постанові написано, а брати 150%, 200% за вироблене тепло. Війна йшла дуже довго і так далі. Поэтому з ними і договор був розірваний.
Розірвано.
Так, звісно, розірваний.
А що тоді досі тоді обладнання досі там не тримають?
А то їхня проблема, вони за оренду платять те саме.
Ну, а можливо, я орендую то приміщення, там щось.
Пожалуйста, орендуйте, но там поки є
Ну, так, вони ж займають, вони ж займають.
Послухайте мене. Якщо я заключив договор на оце приміщення, сплачую за договором все як положено, з яких я міркувань можу вигнати звідти людей.
Угу.
Вони платять за оренду того приміщення. Що вони там хранять? Вони хранять котли там стоять, все повністю і так далі.
Для чого будували цю котельню?
Ні, тим більше, Юр, дивись. Ні, дивись, тим більше, зараз ми з ними була домовленість, що якщо в разі, якщо не буде Газу, то ми закупили
Конечно.
Ну,
пелети, ми зможемо там використовувати там буквально якихось півдня, і ми можемо переключитися на ню.
я розумію, я зрозумів.
Ми на сьогоднішній день силами нашого комунального підприємства його відновили повністю, тому що воно стояло 3 роки.
І
І на договірних умовах, якщо стане питання енергетичне, буде колапс або ще щось з другої причини надзвичайної ситуації.
Я не розумію, я вибачаю, я просто не розумію хід.
Це було ще до моменту того, коли були проблеми.
Чекай, чекай, чекай. Я не розумію хід событий. Дивіться.
Ну.
Приїхала Кубі Плюс, запропонувала таку пропозицію, будете дешевше сплачувати, ми вас все влаштуємо.
Да.
Пропрацювала півтора місяці.
Правильно. А потім вони прийшли і сказали.
Потім, я ж не закінчив.
Ну,
Пропрацювала півтора місяці, склався борг майже 800 тисяч гривень.
не було такого боргу.
Ну от же ж рішення суду, я вам показую.
Та ну, рішення суду це саме, нема рішення суду.
Апеляції, так, апеляції.
Ще раз вам повторюю.
давайте так, щоб ми не переливали з пустого в порожнє. На слідуючий понеділок 12, 2:30 приходить Перлей і
І розказує історію.
Не питання.
розказує всю історію.
Розповідає
Добре.
Все.
Тому що це вони хотіли таку суму, вони собі насчитали.
Так вони її отримали, от, задовольнити написано.
Вони нічого не отримали.
Ні, можливо, вони сплатили, але суд, ну от же апеляція,
в касаційному порядку.
Я ще
от
Ну,
раз говорю,
апеляція.
за що? А ще є вища інстанція
вони нічого не отримали.
Юра,
касація.
І не отримають.
Добре, добре, добре. Добре.
давайте не споримо. В понеділок на 14:30.
Добре. Але все одно, я зрозумів, але все одно витрати були сплачені.
Ще раз говорю, витрати,
Згодні чи не згодні з цим?
Я не готова сказати, я изучу
хто витрати там сплачував, я не знаю.
Ну так само, як ви по маршруткам судилися по маршруткам і програли. Судовий збір сплачували?
Може, і сплачувалися. Я по судовому збору нічого не можу сказати.
Ну так.
Ну то, що вони самі собі
Це важливо.
Судовий збір і стягнення заборгованості — це ж різні речі.
цю суму насчитали і рішили стягнути, так
Тобто суд прийняв незаконне рішення, розумію, правильно?
звісно, ні.
Незаконне рішення.
Я не бачу там поки ніхто нічого не сплачував. Я не знаю, яке рішення прийняв суд. Я повністю справи не бачу і не бачу, звісно, результативно. Це то, що суд приймав, була ще касація, апеляція там і так далі.
Але знову ж таки Карчевий – заступник міського голови, та усі комунальні підприємства йому підпорядковуються. Але він каже, що він там не чув, не бачив, йому невідомо. Борг майже мільйона гривень, каже, не знаю. Взагалі, чим він там займається? Здається мені, він просто бреше.
Яке рішення прийнято окончательно, я не
До речі, ми
Остаточно, остаточно.
готовий. Да, остаточно.
шукали касацію, не знайшли.
Ну, к сожалению, ви не знайшли, в мене є під руками.
Максим Вікторович буде наступного понеділка на прийомі, він вам розповість.
Максим Вікторович буде об'ясняти.
Ну,
Ну, хай документи з собою візьме, добре? Не розповість мені, а хай візьме з собою документи, щоб ми їх подивилися, добре? Оце головне, бо що там, то, що ви вмієте розповідати, я це давно вже зрозумів, але мені треба побачити документи. Що там відбулося, яка там угода, після чого, чи був сплачений судовий збір.
І якщо ви побачите питання, якщо ви побачите документи, що з цього зміниться?
А, я ж забув, ви ж.
Я побачу діяльність корисна або не корисна для нашого міста.
Ага. Зрозуміло.
Ну, що тут не зрозуміло? Ми ж шукаємо корисних людей для нашого міста або безкорисних, так же ж?
Ну все, давайте далі питання. Я зрозумів, що ви розказуєте те саме, що ви самі полезні. Вопрос не в цьому.
Я такого не казав.
Так, це я собі так думаю.
А, ну, це маєте право на це думку.
Та я не хочу те саме, давайте по суті.
Питань нема. Ну все, ми домовились, ми чекаємо тоді наступного
Так, ну все, питання всі. Да.
Та ні.
понеділка. Сподіваюся, ви також будете, і сядемо разом тут і з'ясуємо деякі моменти.
Добре, домовились.
Але добре.
Домовились.
Отже, домовились, що наступного понеділку ТВО мера міста Богдан Шалбанський запросить на прийом громадян Пірлея Максима, директора Подільськ теплокомуненерго. От там і почнеться дуже цікаве. Тому підписуйтесь на мій канал, приєднуйтесь до співпраці, разом переможемо. До зустрічі!